Я Швід Тимофій, голова учнівського самоврядування, і сьогодні я поставлю запитання нашим гостям. З яким настроєм ви прийшли до нашого закладу?
З хорошим.
Що сподобалось вам на цій локації?
Е, Дуже цікаві дівчата, які проводили цей захід, дуже цікава інформація, е, пізнавальна. Все дуже сподобалось.
Що цікаво ви дізнались про наш заклад?
А, Дуже цікаво, мені подобаються станції, сподобались е, саме перші сходинки, тому що я вчитель початкових класів за фахом, це моє ближче. І я викладаю інформатики, я взяла дуже багато цікавинок від ваших вчителів початкової школи.
Добре, що сподобалось вам найбільше?
Найбільше, а, мабуть, е, а, створення такої листівочки. Я своїми руками створювала. І взагалі дуже приємно бути у вас в школі.
Дякую, добре, не будемо вас. Що сподобалось вам найбільше?
Захід проведений дуже, дуже класно, дуже сподобалося. Е, Я згадав свої шкільні роки трошки, Е, деякі віршики вивчили, розповіли, малюнки навчився малювати, бо в школі я таки не навчився. Дякую дуже за захід такий приємний.
Що, на вашу думку, можна покращити?
М, Те, що покращити можна, мені здається, зараз на даний момент це все виконується. Це моя думка.
Все, дякую. Не... Чи справдились ваші очікування?
Звичайно, це моя рідна школа, і тому я йшла вже з таким настроєм, що тут все буде за найвищими мірками. Тому очікування справдилися, дуже гарні були локації, дуже енергічні вчителі. Тому я йду з е, школи з дуже гарним настроєм.
Якою була атмосфера?
І атмосфера була дуже дружньою, дуже, ну, я думаю, такою, як е, вчителі спілкуються з учнями своїми, так вони спілкувалися і з нами. Тому враження найкраще про школу і про вчителів.
Все, дякую, до побачення. Що цікавого ви взяли для себе на цій локації?
Цікаві форми роботи з дітками. Я ще раз переконалася, що в, в Подільській гімназії дуже креативні і класні вчителі.
Якою була атмосфера?
Позитивною, класною, класні емоції в мене. Дякую.